Закордонні відрядження дають свої результати. Нещодавно на конференції у Лондоні я познайомився з Томашем Копечним з Ем Зе Ес Чехії. А вже вчора він був у Харкові з робочим візитом на чолі делегації. Прага, Брно, Опава, Бзень та інші чеські міста – це не просто наші партнери, а справжні друзі. Від початку війни вони передали нам техніку, генератори, значну гуманітарну допомогу. А Збройним силам України Чехія надала потужну військову підтримку. На вчорашній зустрічі запросив чеських інвесторів до відбудови Харкова. Вони можуть допомогти нам у модернізації транспортної галузі, закупівлі потягів для метро, трамваїв, електробусів і навіть у створенні муніципального таксі. Спільні проєкти також можливі в галузях енергетики, оборонної промисловості, підприємництва тощо. Харків відкритий і прозорий для співпраці. Впевнений, що слідом за перемовинами у нас будуть і конкретні результати.